Обчисли. Будемо віднімати і додавати мішані числа, мішані дроби, у яких є і ціла частина, і дріб. І дріб той має бути правильним обов'язково. сім цілих вісім тринадцятих мінус шість цілих дві тринадцятих. сім мінус шість – один. вісім тринадцятих мінус дві тринадцятих – шість тринадцятих. Додати п'ять цілих десять тринадцятих. Тепер додамо і отримаємо шість цілих шістнадцять тринадцятих. А так не можна. Треба, щоб дріб був правильним, а у нас неправильний, шістнадцять більше, ніж тринадцять. То запишемо отак, один разочок. шість додати шістнадцять тринадцятих. шість додати, а тепер неправильний дріб запишемо як мішане число. Можемо розмірковувати так, шістнадцять – це тринадцять, додати три. І тоді це одна ціла три тринадцятих. А можемо розмірковувати отак. шістнадцять поділити на тринадцять, три остача, а тринадцять поділити на тринадцять – один. А три остача – це три тринадцятих. Відповідь сім цілих три тринадцятих. Наступний приклад. Знову будемо по черзі віднімати, а потім знову віднімати. п'ятнадцять цілих десять дев'ятнадцятих мінус чотири цілих вісім дев'ятнадцятих. п'ятнадцять мінус чотири – одинадцять. десять дев'ятнадцять мінус вісім дев'ятнадцятих – дві дев'ятнадцятих. А тоді треба відняти три цілих сім дев'ятнадцятих. Давайте віднімемо спочатку від одинадцяти три. вісім буде. вісім і дві дев'ятнадцятих ще залишилось, а відняти треба сім дев'ятнадцятих. То у нас не вистачає. дві дев'ятнадцятих не вистачає, мінус сім дев'ятнадцятих. Запишемо вісім як сім додати один. І поряд з один дві дев'ятнадцятих. Буде мішаний дріб. Мінус сім дев'ятнадцятих. А тепер оце мішане число запишемо як неправильний дріб. сім додати. Одиничка – це дев'ятнадцять дев'ятнадцятих. Та ще додати два. двадцять одна дев'ятнадцята частина мінус сім дев'ятнадцятих дорівнює сім. Можемо одразу написати, тут буде чотирнадцять дев'ятнадцятих, сім цілих чотирнадцять дев'ятнадцятих. Було легко.